Послання 23. Переслідування правдивих візіонерів. Понеділок, 29 листопада 2010 року, 12:48. Моя дочко, напиши це, щоб попередити світ про переслідування, яке завдається моїм вибраним душам, посланим у світ, щоб передавати правду, для того, щоб рятувати душі напередодні мого другого пришестя. Ви помітите, що мої вибрані візіонери, провидці і пророки є тими, які будуть відверто відкинуті, окрім фальшивих пророків. Ці мої прекрасні душі, вибрані за свою просту відданість, будуть страждати в єдності зі мною від відкинення, якого я зазнав від рук людства. Ті, які страждають в мені, зі мною і через мене, є правдивими пророками. Це ті душі, яких будуть мучити, ставитися з погордою і засуджувати відверто в моє ім'я. Їх також буде відкидати моя власна церква, хоч і не всі мої святі слуги. Віддані послідовники, які ретельно дотримуються мого вчення, також будуть спокушені відкинути їх, поки правда з часом повільно осяє їх. Від початку часів, коли я вирішив через моє Боже милосердя послати у світ пророків, щоб нагадати вам всім про моє вчення, дуже мало хто вірив спочатку. Багатьох зневажали і вважали страждаючими від яскравої уяви, депресії, або їх просто засуджували як обдурених. Більшість з цих пророків були самі приголомшені, коли вони пережили свою першу божественну зустріч. Багато з них сумнівалися в цих містичних переживаннях протягом деякого часу, перш ніж вони прийняли їхню автентичність. Вони зволікали відкривати свій досвід будь-кому. Їм знадобився час, щоб прийняти це. Всі мої вибрані душі, приймаючи своє покликання, неохоче відкривали послання чи вказівки від мене навіть моїм висвяченим слугам, в тому числі черницям, священикам, єпископам і кардиналам. Вони відчували благоговійний трепет перед цими людьми і в своїх серцях знали, що із запитаннями, які будуть поставлені їм, буде дуже важко впоратися. Багато тих, які були покликані, не розкрили своїх послань і використовували молитву і особисті страждання, щоб виконати свій обов'язок переді мною.
Іншим, які об'явили послання згідно з вказівкою моєї благословенної матері і моєю, не повірили. Тільки через божественні виявлення, які стали очевидними з часом, вони повірили. Я закликаю всіх моїх послідовників прислухатися до свого серця. Подивіться на послання, передані моїми дорогоцінними візіонерами і провидцями. Ці послання даються вам з чистої любові, щоб допомогти вести вас і рятувати душі. Це є ціллю. Якщо ви вирішили, що вони не мають божественного походження, моліться про керівництво. Якщо ви вирішили, що вони мають божественне походження, тоді моліться, моліться, моліться за моїх візіонерів, щоб до них прислухалися. Тепер дозвольте мені попередити вас про знаки, за якими слід стежити, коли моїх справжніх візіонерів переслідують в моє ім'я. Послідовники шахрая, бачачи їхнє світло, будуть націлені на них не злегка, але зі злобою, від якої у вас перехопить подих. Вони не тільки будуть мучити їх через насмішки, але й підуть на все, щоб дискредитувати їх. І все це в моє ім'я. Біль, який відчувають мої послідовники, ніщо в порівнянні з болем, який завдається мені. Моє страждання останнім часом досягло такого рівня, що я переживаю знову і знову страшні муки, які я терпів, коли помер за ваші гріхи. Усі гріхи за все людство, включно з тими, які мучать мене і моїх візіонерів, включно з тими вбивцями, тими людьми, які публічно відрікаються від мене і хваляться цим, і за страшне зло у світі в цей час. Будь ласка, слухайте моїх візіонерів. Ви відчуєте це в своїх серцях, коли почуєте правду. Будь ласка, не потрапляйте в пастку тих, які переслідували візіонерів моєї благословенної матері, включаючи святу Бернадетту або моїх маленьких дітей у Фатімі. З ними поводилися з найбільшою неповагою, особливо мої висвячені слуги. Вони є тими, які ранять мене найбільше, коли мої божественні виявлення даються людству з любові. Моє серце страждає більше, коли вони не вірять в надприродне божественне і не розпізнають його, коли воно представляється їм.
Будь ласка, моліться за моїх візіонерів і особливо за тих моїх візіонерів, чиї послання не можуть бути відкинуті через любов, яку вони виявляють, і попередження, які вони містять, тому що вони є моїми правдивими візіонерами. Ви розпізнаєте їх за образами, наклепами, муками і жорстоким поводженням, яких вони зазнають від рук моїх дітей. Якщо ви подивитеся на знущання, яких вони зазнають, а потім подивитеся на брехню, яку поширюють про них в такий принизливий спосіб, тоді вам потрібно буде запитати себе: якщо цю людину мучили дотепер і не вірили їй, чому тоді це жорстоке поводження продовжується так суворо? Тоді ви отримаєте свою відповідь. Моліться до Святого Духа про керівництво в тому, щоб відрізняти моїх правдивих пророків, візіонерів і провидців від інших, які обманюють вас. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.